Друзі, вітаю! Сьогодні з вами поговоримо про Passat B7 знову, а рік з цією машиною. Рівно рік тому, в травні, під нульове розмитнення, я придбав цю машину, я продав свою Шкоду Octavia 5, і якраз так співпало, було нульове розмитнення, машина пригнана з Німеччини, Західна Німеччина, з кордону під Голландії. Вона була куплена не через площадку, не через там Мобіль Д або ще щось, вона була куплена з рук у німця. Значить, двохлітровий дизельний двигун, коробка DSG, 6 передач, мокре зчеплення, ну, якби все по надійності тут зроблено. Бачите, якби оце DSG і ненадійність слова, да, воно у нас в голові. Насправді шестерка DSG досить надійна коробка. За рік, значить, коли проїхала машина в Україну з терміналу, я забирав, пробіг був 296 тисяч, зараз тут пробіг 325 тисяч. То от стільки я проїхав за рік. Ну і ми з вами зараз поговоримо, які є плюса, які є мінуса, що подобається мені в цьому машині, що не подобається. Розкажу, що з нею трапилось за цей рік, що обслуговувалось, що мінялось, скільки це все коштує, чи варто взагалі таке купувати, наскільки грошей ви можете вляпатись. Поїхали. Дивіться, останній запис там в Німеччині, те, що було саме у офіціалів, це було 18-й рік, 210, 211 тисяч тут відмітка. Заїжджала вона на заміну масла і заміну ремня ГРМ. Це все було у 18-му році. Потім наступна в нас запис йде по ній, це вже 21 рік, і в 21-му році в неї було 268 тисяч. Це пробіг був на... Зараз. Це був початок лютого. Ну і от потім, коли вона вже заїжджала до нас в Україну, вже пробіг був в неї 296. Значить, все це ми під'єднувались, перевіряли. Тут коробка DSG і в неї оригінальний такий є пробіг, тобто зараз в цій машині 325 тисяч. Цікаво, саме по своїй машині я це не показував, ще відео не знімав, тому що живемо в умовах війни, не так багато маю часу, але обов'язково хочу це зробити, тобто під'єднатись, подивитись, показати показники, що він показує по коробці, тобто там показується абсолютно все, до якої температури вона була нагріта, скільки годин вона пропрацювала, чи була вона в якоїсь аварії коробка, чи вона перенагрівалася. Все це показує, і якби от за свою машину вам скажу, що вона ні разу не була нагріта до максимальної температури, яка там може бути. Тобто вона використовувалась в таких щадящих умовах. І, в принципі, поки автомобіль в моїх руках, за рік я його також нічого з ним такого не витворяв, щоб там нагрівалась в нас DSG.
Дивіться, пройшов рік, і зараз ми з відкритим капотом біля 2-літрового двигуна. І зараз я вам дещо скажу. По-перше, що я хочу відмітити. Коли в мене була Octavia A5 на 1,6 дизельному двигуні, в кожному відосику я казав, що 1,6 це турбо, петарда, ракета. Народ, про це зніму окремо відео, але що я хочу сказати, якщо порівнювати 1,6 таки з 2-літровим мотором, 1,6 не їде. І якби, ну, на жаль, це є так. І ми просто з вами звикли, коли ми щось з вами маємо, ми це хвалимо. Звісно, коли я мав 1,6 і на 1,6 я пересів з 1,9, на Турці 90 було кінських сил, в 1,6 на А5 було 105, це була нова машина, звісно, мені здавалося, що вона їде. Ну і в принципі, ну, вона непогана, вона їхала, але якщо ми все-таки порівнюємо з 2-літровим, то вона не їде. І це все треба порівнювати також не в місті. Тобто, якщо ви в місті прийшли на площадку, сіли на 2-літровий, проїхали, сіли на 1,6, проїхались, можливо, різницю ви не помітите. Різниця помічається, коли ви виходите на автостраду, на автобан, на звичайну трасу, вам треба обігнати 2-3 фури, і ви наступаєте на педаль газу. От тоді ви розумієте, що таке 2.0, що таке 1.6. І це 2.0 слабша версія, тобто можна ще взяти на 170 кінських сил, в мене тут 140. Але я задоволений від того. Значить, також говорю вам, що за рік було зроблено і скільки грошей я вклав в свого Passat. Дивіться, в мене, як приклад, є всього-навсього, ну, дві бумажки. Ну, звісно, за ТОшечку їх більше, але я взяв просто одну останню, щоб вам скоригувати по вартості. Останній раз ТО зроблено тут, це фільтра з маслами. Я заплатив 2000... Ні, вибачайте. Все правильно, тут просто два чека. Коротше, масло з фільтрами поміняти тут. Це було зроблено на офіціальному сервісі, але залите масло було оригінал, все інше куплено не оригінал. Все це по вартості вийшло 3100. І також ще я тут поміняв автомобільна лампа ОСРАМ. А, ні, це взагалі це габарит задній. Так що норм, 12 гривень. Ближнє світло я навіть не міняв, воно стоїть таке, яке проїхали. Тобто зробити, коротше, ТОшку на 2-літровому дизелякі коштує 3100. Якщо ви це я робив на офіціальному ділері, місто Кременчук, це з урахуванням невеликої знижки, як для мене, і фільтра не були оригінальними.
Тепер те, що було зроблено саме в ремонті. Такого, щоб ця машина не завелась, не було ні разу. Такого, щоб мене хтось кудись там тягнув, взагалі такого не було. Все, що було взагалі замінено в ній зроблено, це термостат. Його я поміняв на пробізі 312 тисяч. Термостат DSG-шки я тут поміняв. Він коштував 765 гривень. Це єдине за рік моє вкладення в цю машину. Поміняв термостат DSG. Для чого його поміняв? Тому що коли прийшов, якщо не помиляюсь, або жовтень, або листопад, прийшли такі перші холода, і коли виїжджаєш на трасу, машина не набирала 90 градусів. Тому було замінено термостат DSG, що перше замінюється. Якщо він би не допоміг, тоді вже замінюється термостат двигуна. На Octavia A5, там 1.6 на механіці, я міняв термостат в двигуні. Тобто, в принципі, коли ви купуєте бушну машину там в 300-250 тисяч і перед вами це не було замінено, скоріш за все, ви будете міняти термостат, бо вона у вас просто не буде грітись. Ось і всі вкладення, ось вам і пробіг машини. Якщо ви купуєте машину в гарному стані, в задовільному стані, якщо за нею слідкували, те, що їй пробіг 300 тисяч, це взагалі для неї не пробіг. Це ні на що абсолютно не впливає. Так, дивіться, що стосовно кузова по нею. От в такому стані вона приїхала, і ми з вами зараз стоїмо з цього боку, де найбільше в неї є косяків. І зараз покажу, що тут є. Ну, по-перше, вона <laughs> відпав значок Volkswagen на мийці, і я його якось і загубив, і просто не доходять руки піти, купити і приліпити. Сюди була куплена в цьому році гума 16 радіусу, Китай Капсен. Є відос, скажу так, проїхав вже 10 тисяч, зауважень 0. 200-210 ЕД, не шумить, не взірвалося, питань немає. Ну, протектор поки живий, звісно ж. Наступне. Саме з Німеччини вона приїхала, і в неї був відпавший тут молдинг. Народ, коли ви приходите і ми приходимо купувати машину, ми завжди за всю цю дрібницю торгуємося і говоримо: о Боже, тут відпавший молдинг, це мінус $100, його треба буде купити. Я так само про це говорив і думав, але по факту рік проїздив, молдинг я не причепив, отак от і їжджу. Не знаю, як воно виглядає збоку, я собі сів, поїхав. Ну, звісно, давайте так, зробимо знижку на війну, тому що в мене з моїм волонтерським рухом зовсім не вистачає часу. Валерчик, я прошу вибачення, а Валерчик мені вислав ще на моє день народження, а це було в листопаді, ручку DSG-шну, яка має підсвічуватись. Я її досі не замінив. От Блін, ну ви можете побачити, що я раз в місяць випускаю відос, і в мене просто, ну, немає часу більше приділити цьому увагу. Тому, Валерчик, вибач, я все ж таки її, сподіваюсь, скоро поміняю <laughs> і покажу, як це все виглядає. Другий момент, ви можете підходь сюди ближче. <laughs> Дивіться, що в мене трапилось в останній поїздці. Бачите, в мене тут зараз вставлено два чека від солярці. Чого так? Тому що, ну, на швидкості, коли я йшов, я дуже сильно поспішав, і моя остання подорож була до Львівської області. Мені треба було виїхати з Кременчуга, я виїхав о 5 вечора, о 5 ранку я вже був там, забрав людину, розвернувся, поїхав на Київ. У нас, коротше, по дорозі почало дзеркало так шататися. Ну, я не знаю, що воно чи відклеїлось, чи що з ним сталося, тобто його треба розібрати, думаю, там або посадити на якісь кліпси, або проклеїти. Та поки також до цього немає часу, тому що воно не тіліпалося, як в «Жигулі». Там вставлений такий чек, який <laughs> робить таку опору, і воно тримається. Все, більш зауважень немає, немає ні рижиків, ні ударів, машина в неї фарбована, тільки одна дверка, я навіть вже не пам'ятаю, яка, чи ця, чи та. Вона це все зроблено в Німеччині, шпаклівки тут немає, і б'ється вона, ну тобто, якщо вся машина б'ється 120, то та дверка б'ється 170. А що ще мені не подобається, але вже рік так їжджу, немає тонування, тобто реально як акваріум. Навіть для того, щоб не зовсім бути акваріумом, я собі, бачите, підняв оту сітку. Підняв оту сітку, щоб вона хоча б не світилась, не було там видно наших голов. Але на 5 червня <laughs> я вже записаний на тонування. Затонується раз, два, три. Ну, звісно, з того ж боку так само. Це буде якась там американська плівка, 2500, оце все коштує. Робота разом з матеріалом, сказали, за 3 години це все зроблять. Тому буквально через 2 тижні мій пасатик трошечки, <laughs> я думаю, це додасть йому реально вигляду покраще, він буде краще виглядати. Пішов дощ, а ну, в принципі, ми вже закінчуємо. Пару слів про салон. Ще не знімав такого великого огляду взагалі про Passat, щоб розповісти, що там, як. Єдине, що скажу, якщо порівнювати зі Шкодою Октавією, це, ну, набагато комфортніша машина. Ну, в ній більше місця, вона тихіше, вона м'якіше. Що так можна сказати тут, так щоб швиденько. Ну, бачите, в якому стані кермо 325 тисяч. Бачите, в якому стані всі кнопки. Нічого не затерто, нічого не витерто.
Все працює, звісно ж. І, ну, якщо брати, ну, ми не знімаємо зараз салон, не хочу його показувати, він трошечки потребує хімчистки, тому що в мене є двоє дітей, і діти – це вбивці салону в машині. Тому я думаю, що той, хто має дітей, ви мене можете зрозуміти. Я не знаю, чи видно, чи ні, горить чек. Значить, дивіться, що по чеку. Чек періодично загорається, тому що це Volkswagen, це Das Auto. Що я вам ще можу сказати? Якщо ми під'єднуємось ELM-кою, він показує якусь помилку, на яку немає жодної відповіді в Google. Тобто треба, я думаю, під'єднатися Ваською і подивитись, що насправді з чим проблема. Я думаю, проблема може бути... Ну, ми маємо таку здогадку, що проблема може бути трошечки в сажі дросельна заслонка. Це така перша догадка. Ну, друга, це щось пов'язано з регенерацією, хоча регенерація проводиться кожні 200-250 там кілометрів. Я за цим слідкую, з цим проблем ніяких немає. Ну, сажа тут на місці, тобто сажевик. Ну, якби з цим це не пов'язано. Буває отак, от воно 2 тижні світиться, потім 3 місяці не світиться, потім місяць світиться, місяць не світиться. Я не знаю, в чому проблема. Машина ніяк це не впливає ні на її роботу, ні на її, коротше, ход. Все працює, ну, немає часу цим займатися. От те, що ще така, я думаю, в чому є проблема, це датчик оцієї штучечки, омиваєчки. От він завжди світиться, що треба залити омивайку. Я, чесно кажучи, дуже часто це зустрічав у Volkswagen, що це їхня чи болячка, чи що це, чи це датчик поламався, не можу зрозуміти. Тобто бак там зараз повний. Можете написати в коментарях, чи зіштовхувались ви з таким, що ви по цьому думаєте. У мене ще багато взагалі думок, про що можна зняти про комплектацію Passat, що мені зрозуміло, що мені не зрозуміло. Ну, тобто я казав, що скажу про мінуса і плюса. Ну, знаєте, про салон не буду зараз нічого казати, тому що тут це вже окрема тема, я хочу це окремо знімати. Так, взагалом, які є плюса і мінуса, звісно, я буду порівнювати зі Шкодою, тому що Шкода була попередня машина, і коли я пересаджувався за п'ятою на B7, я щось очікував. Ну, очікував я те, що я якби, типу, повищу рівень своєї машини. Що я вам скажу? Да, я повисив рівень своєї машини. Одна з причин – це Двохлітровий мотор і коробка DSG. Але це може бути і на Шкоді. Тобто це не тому, що це Volkswagen Passat. Тому не в цьому питання, а питання от реально в комфорті. Вона ширша трохи, в ній більше місця для того, щоб сидіти. Візуально вона, мені здається, також трошечки, ну, типа, як це, не знаю, як на українській, престижні, як це сказати. Ну, трошечки вона якась інша, ніж Окташечка. Ну, тобто, але інші люди, ви мені зараз напишете, і ви можете сказати, що а хто порівнює Октавію з Passatом, якщо Октавію треба порівнювати з Гольфом, а Суперб треба порівнювати з Passatом, і в Супербі буде і більше місця, і вона буде там ширша, і в тому всьому. Тому все це з моєї точки зору, порівнюючи з однієї машини, я б сів на іншу. Тобто, якщо ви мене запитаєте, чи жалкую я, друзі, я не жалкую. Дякую вам за перегляд. Я думаю, було цікаво вам дізнатись, що було зроблено, які є відгуки. Ви можете писати в коментарях питання, які вас цікавлять, тому що надалі планую це ж знімати. Зробити детальний огляд. Я трошечки не розумію в комплектаціях, тобто як воно взагалі там у німців це все побудовано. Тобто є DSG, є ліпістки, є підігріви, є клімат двозонний, там, навігація, немає автосвітла. Ну, не можу зрозуміти, чи це вони так самі збирають, чи від чого воно там залежить. В принципі, на цьому буду закінчувати. Вам дякую за перегляд. Не забувайте писати коментарі, ставити вподобайку. Вам всього найкращого. До нових зустрічей, до нових відео.